Всім привіт! Мене звати Віктор Котовський, я вчитель фізичного виховання, і сьогодні про мене розкажуть мої діти.
Ранкову гімнастику ми не любимо, а руханку нашого вчителя ми просто обожнюємо.
На його уроках кожен може займатися улюбленою справою.
Тільки на фізкультурі можна погратися в сніжки.
Віктор Вікторович, давайте пограємо в хвостики.
Розпочинаємо урок. Всі шикуємося в сховище.
Віктор Вікторович дійсно професіонал своєї справи. В минулому році він зайняв друге місце на конкурсі «Найкращий інноваційний урок з фізичної культури». І ми пишаємось, що він працює у нашому колективі.
Кажуть, що з дітьми працювати важко. Я впевнений, що навпаки. Від них я отримую великий заряд енергії. А заряджаємося ми під час ігор. У учнів виникають ідеї, і ми їх втілюємо. Для дітей мій урок як відпочинок. Ми багато бігаємо, граємося, рухаємося. І, мабуть, це і є ідея вчителя фізичного виховання – плекати у дитини бажання займатися спортом та бути рухливим. Особливо актуальним це стало під час карантину. Діти тривалий час проводили за уроками та гаджетами. Відповідно, мало рухалися. Саме руханки в онлайні допомогли дітям тримати себе в гарній формі. Ключова роль в роботі з учнями – це спілкування. Важливо дати змогу дитині висловитися, зробити вибір на уроці, чи то колове тренування з різноманітними вправами, чи то змагання, де можна показати вміння та навички своїх фізичних здібностей, або індивідуальна робота на певну систему м'язів. Але головне – це вдячна посмішка та щирі дитячі обійми. Ну ось і познайомились.